Ну що, друзі, продовжуємо знайомити вас з K O Promotion, з боксерами Львівщини. І зараз хочемо поговорити, представити вам двох боксерів. Це є Микола Халус і Павло Прийма. Привіт, пацани. Це фактично зараз буде відбуватися перший face-to-face ще до зважування. Це найочікуваніші львівські дербі. Багато хто про це говорить. Ми, до речі, питаємося всіх наших спортсменів. Наразі думка п'ятдесят на п'ятдесят. От зустрілися два суперника. Коля дуже серйозний, напружений, Павло більш розслаблений. Зараз мусимо щось трошки переговорити. Паш, давай з тебе почнемо. Що ти думаєш про свого суперника?
Бачив бої Миколи, хороший боксер, впевнений, подобається мені. Ну, в любительській кар'єрі так не бачу боїв, але в професійній бачу. Такий бронелоб, можна сказати.
Як думаєш, в якому раунді його приб'єш?
Та ні, то, то ну, так не пасує.
<laughs> Та я жартую, я Колю просто травлю. Знаєш, він постійно спокійний. З повагою Павло відноситься до свого опонента, а ти що скажеш, Микола?
Ну, я теж дивився бої Паші. Дивився тільки по аматорах, по понятних причинах.
Ну, в Паші там довгий бекстейдж.
Та, довгий, ну, мені теж подобається твій стиль, але е, я готуюсь на перемогу, тому неважливо в якому раунді, але та.
Ти переможеш, ти так думаєш. <laughs> Ну, Павло, бачиш, Павло більш поважно до тебе віднісся. Ти такий дерзкий, я бачу, Колян, ну нічого.
Я відношусь з повагою до Павла, але
Я вас не провокую, дивіться, я так просто жартую. Добре, Паш, це для тебе буде дебют, правильно?
Так.
В профринзі. Як в тебе, які емоції? Ну, в тебе вже там куча боїв за спиною, але є якісь такі переживання, що щось трошки, ну, рукавиці інші, ринг інший, аудиторія більша.
Переживань нема, але очікую, хочу. Дуже хочу попробувати, так.
Хочеш. Хочеш вірватися.
Та, та, хочу іменно вірватися.
А скажи, коли в тебе останній бій взагалі був по аматорам?
Е, десь два-три місяці тому.
Але ти тренуєшся, все нормально.
Та, з- у нас зараз підготовка дуже потужна з моїми тренерами.
А що у вас по вазі?
Готуємося серйозно. Ну, я на даний момент шістдесят п'ять важу.
А ти, Колька?
Микола, не знаю.
ну, я зараз важу шістдесят дев'ять.
Ну, тобто ти будеш зганятися.
Я трохи підганяю вагу, та, до бою.
Ну, а що, як ти в загальному заряджений?
Я супер заряджений, я дуже сильно хочу цей бій. Я був дуже розчарований, коли він декілька разів зривався. Зараз я вже не можу дочекатись, ще трохи залишилось.
Ну, я думаю, що то, якщо чесно, хлопці, то пів, пів, пів львівської боксерської спільноти чекає на цей бій. <laughs> Тут буде у вас як Джейк Пол і Майк Тайсон.
Та, та нічого, та ще трохи. Тиждень часу і буде бій.
А що ти, Колька, скажеш? От розкажи, в тебе вже сьогодні рекорд такий трохи негативний, але чому так останній раз сталося? Ну, другий бій для мене, наприклад, зрозумілий. Третій бій, що можеш сказати? Ну, от ти впевнений на тренуваннях, я бачу, як ти тренуєшся, я бачу, що ти заряджений. Ну і, в принципі, ми от радилися зі всіма, говорили, там мали давати нічию. Ну, так сталося умовно, що дали поразку. Що ти можеш прокоментувати? Не допрацював, чи суперник був дуже сильний, чи щось не очікував?
Ну, я можу сказати тільки те, що ну, та, я справді до- дуже добре підготувався, але видно, що були деякі моменти недопрацьовані. Суперник був справді сильний. Е, за те, що могли дати нічию чи ні, я говорити не буду. Я, як сказали судді, так і є.
Угу.
Ось, я тільки що хочу це закрити свій негативний рекорд і рухатись далі до наступних перемог.
Ну, насправді, хлопці, у вас так, в Павла дебют. Тобі треба закривати поразку. Я думаю, що це буде огонь. Ми вже, ми вже всі чекаємо.
Бій буде супер.
То, до речі, скільки? Чотири раунди чи у вас на дванадцять, пацани? <laughs> Чотири, так? Да?
Так, чотири.
Ти зараз кого тренуєшся, Паш?
В Романа Зиновича Джумана і Василя Вікторовича Картушова.
А що тренери говорять за цей бій? Бо що Роман Семенишин говорить, я знаю.
Нічого, готуємося, тренуємося.
Як тебе налаштовують?
Як завжди, як по аматорам, так і по професіоналам.
Козаки, ну дивіться, я ще вас що хочу попросити. Знаю, що то ще буде на зважування офіційна частина, але давайте зробимо перший такий неофіційний face-to-face. Як ви на то дивитеся?
Супер. Давай.
Ну, давайте попробуємо. Друзі, всі чекають цей бій. Це буде круче, ніж Джейк Пол і Майк Тайсон. Це наші українські львівські леви Микола Халус і Павло Прийма. Всі будьте готові. двадцять восьме, одинадцяте, Millennium Hall. Буде розрив. Давайте, пацани, краба один одному. Красавчики.